Всім привіт! Вас вітає Максим. У нас сьогодні unpacking. От такенький Body Series. Мило три в одному. шість брусочків по сто п'ятдесят грам. Отже, відкриваємо. Бачимо, кожне мильце упаковано ще в свою коробочку бумажну. М- можна навіть комусь подарувати один брусочок. Запах приємний. Зараз відкриємо, подивимося, якого кольору у нас дане мило. Так, відкриваємо. Так. Так, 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 так. Акуратно. Ну, бачимо. Да, запах дуже приємний. Біленького кольору у нас. Body Series. Soap Saver. Класний запах, мені подобається. Мабуть, я буду сьогодні вже ним мити руки. Ну, от такенький огляд. Кому сподобалось, ставте пальці або підписуйтесь на мій канал. Буду нову продукцію отримувати, для вас робити огляд. Всім пока!